Усім привіт, агенти, і подорож вже повністю закрита. Переважна більшість завдань доволі легка, і тільки на деяких мені довелось зосередитись і таки керувати компаньйоном, щоб доробити і виконати повністю всі глави. І звісно, в кожній главі в нас є нагороди, і як і в попередніх сезонах, нам дають контейнери з білдами. Це в нас четверта, п'ята і шоста глави. Тобто нам розробники пропонують три якихось білда, давайте їх розглянемо. Знаходяться вони ось в таких контейнерах, просто маючи номер. І коли в мене заповнилася ця комірка, я дуже швидко відчиняв всі контейнери, ну і випадково перший та другий білд забрав собі в інвентар. Мені довелось переглядати запис, щоб розібратись, з якого контейнера які речі випадали. І начебто це перший варіант білда на дробовику, але в той же час він будується на сеті Striker. Практично це класичний варіант бойовика сотого, але чогось у нас тут дробовик і також бронежилет Баджертаф, який дає додаткову шкоду для дробовиків. Ну, спробуємо щось із цього витягнути. Ну, почнемо з того, що у нас дуже поганий бронежилет, але вже тут є талант Спотер, і я вирішив замінити характеристику і все ж таки використовувати цей талант. Тим більше, що на дробовик іменний Like a Glue можна ставити ЛЦВ механіка. Тож сюди я додав шансу, бо в нас його не вистачає. А також ми маємо тут маску Койота, вона нам дає гарні бафи, і зазвичай для штурмовки ми використовуємо баф на середню відстань, а так як в нас тут дробовик основна зброя, то будемо орієнтуватись на ближній баф, який дає нам критичну шкоду. Тож наша ціль підняти шанс. На самому дробовику, звісно, ми ставимо третю характеристику шкоди цілі поза укриттям, і також модулі ми додаємо шанс, ЛЦВ механіка і також магазин ставимо швидкість перезаряджання, бо це в нас Супер 90, який повільно перезаряджається по одному набою. Ну і сет Striker, тут все зрозуміло, але самим цим дробовиком ми його не настакаємо, тому будемо використовувати якісь з АЦСів, Рок-н-рол або новий стак брокер, ну а можна і звичайний. Також із-за того, що це ближній бій, на двох речах, рукавицях і рюкзаку в мене вже був шанс, і я основну характеристику поміняв на броню. Все ж таки в ближньому бою краще мати трохи більше броні, та й щит буде міцніший. Четвертого рівня, бо в нас ще від спеціалізації механіка буде плюс одна батарейка. Якщо б я вирішив доробляти цей білд до ідеалу, то звісно я б дооптимізовував характеристики, і тут би вийшли б якісь кращі параметри. Але мені здається, для того, щоб протестувати та розібрати всі ці речі, вистачить і таких параметрів. Шанс 54, критична шкода 78. Ну і койот ще додасть. Так, ну давайте спробуємо. Спочатку нам треба настакатися CS. Ну, поки настакаємось, вже і побиваємо всіх АЦС.
Detecting additional hostile contacts.
Access key detected.
Ну таке, якщо чесно, поки настакаєшся, половину мобів повбиваєш, та і підтримувати бойовик основною зброєю цим дробовиком Super 90 іменним дуже незручно. Тож, з корисного в цьому білді тільки койот та сам сет Striker. Ставимо якийсь інший бронежилет, беремо автоматичну зброю будь-яку та й вперед. І ось з другого контейнера нам пропонують такий варіант, тут багато іменних речей, також є екзоти. І основну зброю нам пропонують екзотичний кулемет Iron Lung. Третя характеристика тут же шанс, в принципі непоганий, можна навіть його залишати та дооптимізовувати. Талант дозволяє нам отримати набої, які будуть підпалювати ворогів. Якщо ми будемо безперервно стріляти, то якраз друга половина магазину буде у нас з підпалом. Далі у нас іде екзотична маска Катарсіс. Дуже часто бачу, що її використовують в білдах на антиеліту, також в ПВП начебто вона корисна. І талант нам дозволяє підняти нашу шкоду, в той же час відлікуватись. Коли в нас стріляють вороги, кожен їх постріл в нас підіймає нашу шкоду на 1,5%, максимум можна отримати 30 стаків, тобто підняти до 45%. Але як тільки ми отримуємо наступний постріл, вся ця шкода скидається, і тоді в нас під ногами з'являється хмарка, яка відхилює нашу броню по 5% впродовж 10 секунд. Тож, щоб повністю відновити половину броні від цього таланту, нам треба на одному місці перебувати 10 секунд. Начебто все це корисно, але якось мені ця маска не зайшла. Далі у нас іде іменний бронежилет Everyday Carrier бренда Belston Armory, який дає нам 1% відновлення броні. Характеристики тут такі собі, але талант доволі корисний знов таки в ПВП. У нас є 75% шанс не витратити наш бронекомплект, тож ми доволі довго можемо жити на 4 бронекомплектах. Пам'ятаю, що в ПВП раніше прям дуже активно його використовували, але не як основний бронежилет, а вдягали, використовували бронекомплект, потім знов ставили свій основний бронежилет. Тому потім сюди додали ось таку приписочку, що в нас є відкат 10 секунд, впродовж яких цей талант якби зарядиться. Тобто не можна дуже швидко його вдягнути і використовувати бронежилет, ці 75% тоді не будуть працювати. Потім іде в нас звичайна кабура групи Сомбра з не дуже цікавими параметрами. Іменні коліна Fox Prayer, окопна молитва, тут все зрозуміло. Рукавички найманця, теж гарна річ, особливо під кулемет. Ну і наостанок нас Матадор, ексклюзив темної зони, рюкзак з ідеальним талантом Adrenaline Rush. Якщо підійти до ворогів на 10 метрів або ближче, ми отримаємо 23% додаткової броні синьої на 5 секунд. І стакається цей талант 3 рази, тобто від 3 цілей ми можемо отримати. Також, коли ця броня зникає, у нас є кулдаун на 5 секунд, тобто майже безкінечно ми не можемо бігати з цією синьою броньою. Отже, нам пропонують начебто зробити щось живуче для ближнього бою, але в той же час з кулеметом, отже, щит нам вже не підходить. Ну, спробуємо щось з цього викрутити.
Ну що ж, Матадор у нас тут доволі непоганий, можна його такий собі залишити, якщо вам треба. Хоча, на жаль, броню тут не можна зробити. Ну і в цілому в цьому білді ми можемо міняти тільки характеристики, бо таланти в нас фіксовані і міні. Тому без додаткових оптимізацій вийшло зробити майже 56 шансу та 126 критичної шкоди. Так, ну що ж, спробуємо. Матадор у нас тут не дуже та і працює, тобто у нас нема поєднання Adrenaline Rush Intimidate, тобто можна і не підходити зблизька, просто будемо стріляти, там як піде. Ну да, це не дробовик.
Incoming hostiles detected.
Стріляємо собі та й все. До броня просто буде чимось додатковим корисним.
Detected.
Так, ну і катарсис теж трошки щось там набралось. Ну, щось таке. Якась збірна солянка, використовується багато начебто корисних речей, але не сказав би, що вони між собою якось правильно поєднуються. Але навіть у цьому можна грати. Як на мене, то це комфортніше, ніж попередній білд з дробовиком. Ну, а цей третій контейнер я вже під запис з вами відчиняю. І подивимось, що тут. Ага, Refactor, Ханна. Цікаво. Отже, ми маємо такий варіант на дрон-турель з іменною гвинтівкою Resolute Гармонію, яка має ідеальний талант In Sync, синхронність. Дуже гарна і корисна річ, хоча більше як друга зброя. Бо все ж таки основна зброя буде конденсатор, це більш корисний варіант. Тут ми можемо разом активувати два бонуси і отримати 40% як шкоди до навичок наших, так і для нашої зброї. А з капасітором або конденсатором ми можемо розігнати шкоду до навичок до 60%. Далі у нас сет Refactor, відносно новий, але дуже корисний. Ми можемо не тільки гарну шкоду від навичок собі зробити, а також лікувати команду, якщо використовувати всі 4 речі. Єдина у нас проблема в тому, що вся права сторона, рюкзак, рукавички, коліна завжди мають основну характеристику броню. І нам бажано знайти такі рукавички або коліна, де в нас буде характеристика вже шкода від навичок, щоб замість броні зробити батарейку. І як видно, тут нас вже не вийде зробити правильно, бо на рукавичках в нас лікування, на колінах теж яка синя характеристика.
А от рюкзак у нас Hanna U, іменний Force Multiplier, і він доволі гарний. Шкоду в голову ми міняємо на пришвидшення, і в нас вже є максимальна характеристика шкода до навичок. Ну і талант тут гарний, ми кожні 3 секунди будемо стріляти і отримувати бонус для наших навичок 30% шкоди. Ну а бронежилет у нас тут зовсім поганий, тобто в нас є пришвидшення, але нема можливості зробити і шкоду від навичок, і якийсь корисний талант. Взагалі, саме таке поєднання рефактора і двох Hanna U, це, як на мене, дуже універсальний варіант. Я його доволі докладно описав в відео, де показував білди підтримки. Отже, спробуємо щось тут переробити. Ну, перше, що ми робимо, це беремо спеціалізацію механіка, яка нам буде давати ще одну батарейку. Характеристики на зброї нам якби і не дуже важливі, але все ж таки шкоду цілі поза укриттям ми сюди можемо накрутити. І також поставити, де можливо тільки шанс, але все одно у нас його буде мало. Та і це для нас не головне. І на всіх речах нам треба зробити характеристику шкода навичок, щоб наші дрон та турель працювали на максимумі. Хоча у нас тут не вийде зробити повністю білд на 6 батарейках, бо що кабура, що рукавички в нас з неправильними характеристиками були. Тож всього ми отримаємо 5 батарейок. Але якщо у вас є іменний пістолет TDI Card, який дає нам одну батарейку, можна взяти його, поміняти тут талант на синхронність та й в принципі грати з ним. І якраз тоді вийде зробити в цьому білді 6 батарейок. Хоча і на 5, в принципі, повинно бути нормально. Ну і на бронежилеті я вирішив залишити характеристики як є, а поставити собі талант кінетичний момент. Так, ну тут все зрозуміло, дуже простий білд, дуже ефективний для новачків, навіть ось з неповними батарейками. Забігаємо, запускаємо дрона і сидимо десь в укритті, і хай воно все виносить. Просто пострілюємо, щоб підтримувати талант рюкзака, талант зброї, синхронність. Ну, звісно, білди на дрон турель не такі швидкі, як білди на зброю, але вони менш залежні від характеристик, тому теж гарно працюють, особливо на початку.
Detecting additional hostile contacts.
Приніс мені, поставив, дякую. Хоча сам рефактор мене дуже гарно лікує.
Ось такі білди нам запропонували розробники. І цей останній найкращий для новачків. Другий, в принципі, теж можна з ним грати. Не сказав би я, що там якась гарна шкода, але типу живучий білд. Ну а перший прям зовсім якась ерунда, хоча основа дуже гарна. Міняємо бронежилет і зброю і вперед. Звичайний класичний 100-стаковий Striker. Тож можна написати в коментарях, який варіант вам більше подобається і взагалі який стиль гри вам більше підходить. Також ставте вподобайки, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!